Вона народилася в розкоші і зростає в одній з найвідоміших родин Росії. Мова про доньку фігуристки Тетяни Навки та путінського прес-секретаря Дмитра Пєскова. 11-річна Надя впевнено повторює шлях матері за проданки, льодові шоу, світські заходи, власні пісні та вихваляння батька-пропагандиста. Те, що ховається за її ідеальними фото та гламурними відео. Як реагують люди на зіркову підлітку і чи справді Надія йде стопами матері? Мене звати Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. За життям 11-річної Надії, спільної доньки фігуристки-зрадниці Тетяни Навки та кремлівського речника Дмитра Пєскова, стежать тисячі інтернет-користувачів. Що відомо про наймолодшу доньку прес-секретаря Путіна? Надія народилася в серпні 2014 року в приватній клініці Підмосков'я. Роман її батьків, як і саме народження дитини, довго приховували. Лише у 2015 році пара офіційно підтвердила стосунки, зігравши розкішні весілля в одному з найдорожчих готелів Сочі. Зараз дівчинці 11, і вона вже йде стопами матері за проданки. Займається фігурним катанням, виступала в льодових шоу та навіть знялася у фільмі «Будинок ходуном». Зіграла саму себе. Сьогодні Надія активно веде сторінку в Інстаграм, де ділиться фотографіями з фотосесій, виступів і світських заходів. Дівчинка захоплюється музикою, грає на піаніно, ба більше, попри юний вік, вже випустила власну пісню. Чи, ліпше сказати, їй купили таку можливість. Записати композицію та хоч цілий альбом для кремлівського прихвостня та його чада буденна справа. І, звичайно ж, дитина щиро вдячна своєму татку-пропагандисту. Ось як вона вітала його з Днем захисника їхньої вітчизни.
Мне с тобой всегда спокойно, ничего я не боюсь. Папочка любимый самый, очень я тобой горжусь.
Коментатори під дописом розділилися на два табори. Одні висловлюють слова прихильності до дівчинки, а інші відверто вказують на цинізм та пропутінські погляди батьків Наді.
Надя, ти знаєш, що твої батьки терористи, які підтримують терористичний уряд?
Майбутній прихильник зґвалтування та вбивства дітей в Україні – огидний деформований монстр. Гори в пеклі, Тетяна, те саме стосується твого огидного чоловіка-вбивці. Дійсно, ця дитина монстр.
Надія. Попросіть свого тата зробити щось, щоб російські солдати не вбивали таких дівчат і хлопців, як ви, в Україні. Сьогодні Росія атакувала Україну та бомбить великі міста України. Впливайте на тата, може, він вплине на Путіна.
Щоправда, відповіді від Наді чи від її батьків на ці коментарі немає. Наймовірніше, сторінку дівчинки веде окремий SMM-менеджер або ж матір, уродженка Дніпра Тетяна Навка. Колись вона виступала на льодових аренах за Україну, а тепер стала однією з найпалкіших прихильниць російського режиму та війни. Нагадаємо, що для Навки шлюб із путінським прес-секретарем є другим. Раніше вона була одружена з російським фігуристом Олександром Жуліним. Від нього в Навки є 25-річна дочка Олександра.
Щодо Пєскова, це вже його третій шлюб. Від попередніх стосунків прес-секретар бункерного має чотирьох дітей. Найвідомішою з них є старша донька Ліза Пєскова, яка прославилася дивними витівками та відчайдушними спробами уникнути санкцій. Що ж відомо про старшу доньку посіпаки Путіна? Ліза Пєскова – старша і наймедійніша дитина Дмитра Пєскова. Вона народилася 9 січня 1998 року в Туреччині. Її матір Катерина Солоцинська. З дитинства батьки змушували Лізу вивчати мови, тож тепер вона вільно говорить англійською та французькою, а також знає турецьку, китайську та арабську. Її освіта елітна. Інтернат у Франції, потім Інститут країн Азії та Африки при Московському університеті, Паризька бізнес-школа, стажування в Європарламенті. У вересні 2017-го довкола Єлизавети Пєскової розгорівся гучний скандал із плагіатом. У Forbes від її імені вийшла стаття «Ілюзія знань, чи вб'ють нові технології традиційну освіту», яка одразу привернула увагу викладачки одного з російських вишів. Перевіривши матеріал через систему «Антиплагіат», вона виявила значне копіювання текстів таких видань, як BBC та Passion. Ще близько 9% збігів припадали на реферат з педагогіки 2012 року. Після гучного викриття профіль Пєскової у соцмережі раптово зник. Представники дівчини пояснили це тим, що вона нібито самостійно деактивувала сторінку, аби сконцентруватися на навчанні. Зрештою, Ліза повернулася до Москви, де закінчила магістратуру за фахом міжнародні відносини. Втім, вся її міжнародна політика в основному базується на тому, що Ліза позиціонує себе як «чоловік міра».
Я считаю себя человеком мира, и если я что-то хочу делать, то я делаю это не для какой-то страны, а для людей в целом.
Що ж стосується теми фінансів, то в інтерв'ю 2020 року Ліза запевняла інтерв'юєра, що батьки виховували її дуже суворо і після 18 років більше не давали їй грошей.
Меня очень строго воспитали. То есть тема денег вообще именно для меня всегда была запретной.
Строго?
То есть я сейчас даже не представляю, как я бы подошла, попросила денег у родителей.
А от про мітинги в Росії Пєскова висловлюється за звичною кремлівською методичкою. Власне, мовляв, на всі протести виходили люди мирні, які геть не розбираються в політиці.
Таких мирных митингующих, как в Москве, я не знаю, в Европе, наверное, просто нет. В Москве было много подростков. Ну, может, не так много, но были подростки, которые в политике абсолютно не разбираются, которые насмотрелись каких-то YouTube-каналов, вышли на митинг, чтобы хайпануть ради лайков. Там, спроси у 15-летнего мальчика, почему ты там за такого-то оппозиционера, он просто не сможет ответить на этот вопрос.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. А от що дійсно не підпало під консервативну російську пропаганду, так це інтерв'ю Лізи для Ксенії Собчак. На запитання про те, як дівчинка ставиться до ЛГБТ-спільноти і до ліберального духу Франції, Ліза відповіла.
То есть ты за демонстрацию Шарли Эбдо и за однополые браки?
Честно, да.
Круто!
Не то чтобы я за однополые браки, я не против однополых пар, можно так сказать.
На початку повномасштабного вторгнення донька Пєскова опублікувала заклик «Нет війні на чорному тлі». Та вже за кілька хвилин цей допис зник з її інстаграм. Невдовзі Ліза опинилася під санкціями та втратила можливість виїжджати до Європи.
Какая твоя идеальная Россия?
Россия без санкций. Это в первую очередь.
Відомо, що у 2022 році дівчина створила бренд верхнього одягу Ліза і Саша, який провалився вже за декілька місяців свого існування. Згодом Ліза стала співвласницею рекламного агентства «Центру Москоу». У березні цього року журналісти з'ясували, що старша дочка Пєскова таємно вийшла заміж за 25-річного петербурзького бізнесмена Данила Ромашова, людину, пов'язану з російськими елітами. Весілля відбулося ще у 2024 році і, за даними РосЗМІ, через кілька місяців у пари нібито народився син. Саме після цього Ліза змінила прізвище, ймовірно, щоб уникнути санкцій, накладених на її батька та родину. Що ж відомо про Пєскова та Навку? Тетяна Навка – уродженка Дніпра, яка колись підкорювала спортивні арени під українським прапором. А сьогодні є однією з найпублічніших фігур кремлівського кола. Її історія з Дмитром Пєсковим розпочалася в той час, коли він був одружений і виховував трьох дітей. Роман стрімко переріс у скандал. Завершився розлученням чиновника і шлюбом з фігуристкою, яка з роками стала не просто супутницею речника Путіна, а повноцінною учасницею російської пропагандистської сцени. Навка відверто підтримує російську політику, охоче приміряє на себе роль зразкової патріотки та публічно вихваляє країну-агресора.
Вона каже, що я недостатньо захищаю президента. Причому вона це робить цілком серйозно, ось з усією пролетарською жорсткістю.
Але зрада батьківщини не обмежилася пустопорожніми заявами. У своїх льодових шоу Навка без дозволу використовує українські пісні та навіть картини українських художників. Її вечори на хуторі містили вкрадені твори, зокрема пісню Христини у Солові «Тримай» і народну «Ніч яка місячна». Художниця Оксана Габургер також заявила, що її роботу незаконно використали на афішах шоу «Царівна жаба».
Успіх? Провал? Дорогі, мені останнім часом дедалі частіше пишуть про те, що бачать мою царівну жабу на афішах льодового шоу. Це правда. Як і те, що роботу взяли на рекламу без мого відома. Вважаю це не дуже гарним вчинком. Додзвонитися, щоб залишити скаргу, поки не виходить. Рекламу крутять по всій Москві. Як гадаєте, це успіх моєї роботи – потрапити на афіші? Або треба закликати до відповіді халявників?
Сьогодні Пєсков і Навка уособлюють ту саму нову російську верхівку. Він – головний рупор кремлівської пропаганди, вона дніпрянка, яка зреклася свого українського коріння. Їхня донька Надія впевнено виходить на лід, фактично повторюючи шлях матері, що давно служить інтересам держави-агресора. Як вважаєте ви, чи здатна дитина вирватися з пропагандистського середовища? І чи є шанс, що Надія виросте свідомою та тверезо мислячою людиною? Діліться думками у коментарях. На цьому в мене все. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. До зустрічі!